Ви постійно можете її відточувати і дивитися, а як це добре? Бо жити погано ми всі вміємо, а от жити добре треба навчитися. І це набагато, ну я не кажу важче, але складніше і цікавіше. Та, добрий вечір. Зараз вернуся до запитання. Іруся, це може дуже дивно звучати, але я ловлю себе на тому, що я забороняю собі переживати щастя наповну, радіти. Да, Іруся, дивіться, дякую, що ви ділитеся. <clears throat> Дивіться, це підсвідомий сценарій, як правило, родовий, що не можна радіти. Да? А скільки нам говорили такого, що не смійся в п'ятницю, в неділю плакати будеш, так? Або взагалі хватить сміятися, бо потім будеш плакати. Ніби, здається, елементарна фраза. Ну повірте, що вона засіла на підсвідомості, і ви будете в якихось моментах, де хочеться прожити повноту того щастя, того задоволення, тої радості, ви собі не дасте цієї повноти радості. Чому? Тому що підсвідомість вам якби фонить, ну дивися, то ж може бути потім боляче, потім може щось трапитися, краще я не буду радіти. Але тоді виходить, що ми якби хочемо порадіти, а не виходить, не радіємо. Коли ми собі забороняємо радість, що наша психіка каже? Тобто підсвідома програма працює, це програма, як правило, жертви на виживання, і вона каже, дивися, ти зараз мусиш потерпіти, радість буде пізніше. Ну, ця радість, що зараз, то вона така трошки маленька, можна її так оминути. Потім буде більша радість. Це все ілюзія. Розумієте? Тому що ми живемо тут і зараз. Ну, немає в нас майбутнього і минулого. Воно є тільки в нашій голові, в нашій свідомості у вигляді якихось певних спогадів, відчуттів, картинок. В реальності фізиці його нема. Тому якщо ми зараз радіємо, це ми проживаємо процес отут, в моменті. Якщо ми плачемо, це теж процес тут, в моменті. І дивіться, майбутнього як такого теж не існує. Це є мільйон варіантів. І ми майбутнє наше формуємо тільки нашими відчуттями, якими ми проживаємо тут і зараз. І нашим фокусом уваги. Тобто, якщо ми дозволяємо собі радіти, відпочивати, мріяти, бажати, щось робити, ми таким чином програмуємо сценарій майбутнього. А якщо ми себе тут обмежуємо, то ми будемо несвідомо притягувати наступні події, які теж будуть з певними обмеженнями. Тому навичка відчувати себе добре, дозволяти собі повноту почуттів – це навичка. Цього потрібно вчитися. На жаль, нас цього не навчили, тому що життя було таке там наших батьків, наших там родів, бабусів, дідусів. Та? Нам казали, ну, сьогодні працюй, колись буде добре. Сьогодні потерпи, колись буде там, все тобі вдасться, може. Або це треба робити, що таке хочеш. Ну, роби, що треба, хотіти будеш потім, так? Ми не навчилися хотіти. І коли ми вже, ніби вже й можна хотіти, а ми не знаємо що.
Бо ж хотіти, і ми починаємо, знаєте, ми починаємо хотіти <coughs> на рівні розуму, а потрібно хотіти на рівні тіла. Це різні речі. І, як правило, на рівні розуму ці бажання, вони нас приводять до якихось певних внутрішніх тривог, можливо, до якогось певного напруження, тому що коли розум хоче, а тіло не має цього наміру, відчуттів, ємкості, то, відповідно, нам буде важко щось досягти. Коли ми щось хочемо на рівні відчуттів, на рівні тіла, то все складається так, щоб воно до нас прийшло найлегшим способом.